Учасниці клубу оздоровчо-творчого спілкування за покликом серця беруть участь у благодійному концерті. Отож, ми починаємо. І я запрошую на нашу сцену Кутянську Олександру. Вона читає авторську поезію «Україні».
Україно, ти гордість моя, і допоки я буду жива, мої не замовкнуть уста. Шлю тобі я найкращі слова. Україно, край мого кохання, земля, де народилась я і живу, прокидаюсь щасливою зрання, що стежками рідними йду. Україно, моя найчарівніша квітко, краса твоя ніби вчора розквітла. Україно, ти горда, незламна, прекрасна лебідко, вибач за те, що землю святу я цілую так рідко.
Зустрічайте Надія, Людмила та Марія і пісня легендарна Золотого фонду української естради «Черемшина». Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті Роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Звучить поезія «Моя Україна» у виконанні автора.
Моя Україна, волошки у полі, червоні маки, зерно золоте. Я дякую долі за уроки прожиті, за серце твоє, таке молоде. Моя Україна, батьківська криниця, стигла в полі пшениця, свіжий хліб на столі, усмішка мами, її очі ясні, ранішні роси рясні. Моя Україна, батьківська хата, рідний поріг, тобі, Україно, вклонюся до ніг, щоб жити в любові нам Господь допоміг. Моя Україна, наші діти, онуки, твої, Україно, цілую натруджені руки, Бога з любов'ю молю, Україна буде в раю.
Ми пишаємось нашою країною. Україна є і буде, і завжди звучатиме українська пісня. І сьогодні, із задоволенням ми вам даруємо українську народну пісню «Їхали козаки полем».
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, та ще й довгою косою. Глянув в очі сині, серденько дівчини, слави козаченько, закохалась дівчинонька, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, дай. Очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні Рай, вуста повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, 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 очі чорні, рай, вуста повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.